Доброго дня всім! У мене на каналі є відео про цю копачку. Як людина починала її потихеньку робити, хотіла зробити комбайна, щоб це все можна було перетрушувати, щоб йшло, спадало в барабан, який ось крутиться. Ну, зараз вже не крутиться. Для ящиків, для цього всього, але він його перевірив і побачив, що воно в його щось не пішло. Воно, ну, можливо, що прутки були сирець, можливо, ще щось десь не то. Скільки він не пробував, воно в його все рівно то зілля забивається, в основному ось тут. Оце де ця йде перемичка, забивалося зілля. Постійно тут отака купа цього всього була. Вже він тут доварював, робив всяке різне, експериментував. Ви бачите, що ось вона в землі, якби що проходила тестування, копалося. Ну, все рівно воно не то. Тому він вирішив оце все від цього відказатися. Можливо, продасть комусь, можливо, де окремо буде для чогось. От може кому буде цікаво, як було зроблено. Шестерня, гуки пішли. І він робив привід. Ось так він робив. І після цього всього, відмовившись від цієї копачки, він собі взяв ось таку по типу Бомета. Наша українська більше всього. Так що якось так. І тепер після цього, от цієї копачки, він буде ставити барабан отой, щоб через трясучку більше витрушувало, більше скидало це все діло. Хоча казав, що буде робити щось наподобі, є польські комбайни для цього всього діла. Тут можете чути, як токарка працює, батько його працює токарем, то теж прийшов собі проточити ось такий з'єднувальний пруток, бо вже трохи підносився. Так що ось так. Ось такі. Я обіцяв, що покажу в роботі, але не довелося, тому як вона не дуже файно себе поводила. Ну, вже будемо чекати ту іншу, поки зробить нормально щось. Ось бачу, також людина покупляла собі ще інші знаряддя, культиватори, обгортачі. Тому будемо знімати нові відео, будемо бачити, як воно буде виходити. Головне, щоб був мир, злагода. Ну, а працювати ми і так будемо. Всім миру, любові, добра і перемоги.